Ніхто не йде випадково, на це є воля душі. Все вирішено на небі, час прийти і піти з землі. Задачу душі не чимало, але головне духовно рости. Сценарій долі обираємо ми, але тільки з Богом зможемо пройти. Духовна практика, щирий намір, молитва чи мантра – це основні шляхи, якими ви можете допомогти розвтіленій душі піднятися до світла. Душі відчувають енергетичний поклик любові своїх родичів. Запалені свічки або лампадки – це символічний акт, що активує канал світла. Візуалізація відкриття каналу світла, очищення шляху душі через обкурювання ладаном, шавлієм, полином, палосантом, захист енергіями Архангела Михаїла. Практики скоро вийдуть на каналі.